Про динаміку розмінування, про те, наскільки зараз ця проблема гостра з точки зору власне фахівців. Тимур Пістрюга, голова правління Асоціації саперів України, з нами на прямому зв'язку. Пане Тимуре, добрий вечір, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Спочатку про цифри ми озвучили: на 17 тисяч менше замінованих земель з тих, я так розумію, які ми можемо оцінити, стало менше. Тобто це восьма частина приблизно від тих 139 тисяч. Але багато це чи мало? Тобто це ми рухаємось вперед, темпи пришвидшуємо, чи така сама динаміка, як минулого року? Що можна сказати про цю цифру?
Ну, цифра говорить сама про себе, що це колосальний прогрес. І якщо ми будемо порівнювати навіть там 2023 рік і 2024 рік, то прогрес є значний. Але враховуючи масштаб нашої проблеми, да, масштаб трагедії, не побоюсь цього слова, то, ну, на жаль, звісно, воно, напевно, не так відчувається для, ну, там, пересічного громадянина чи статистичного.
Угу.
Тому, на жаль, так.
Угу. А завдяки чому цей прогрес? Ми почули тут інформацію про те, що збільшилась кількість техніки, але ви знаєте про це більше.
Да, звісно, ну тут мушу похвалити всіх, скажімо так, залучених до протимінної діяльності стейкхолдерів. Це в такому навіть трикутнику держава, оператор і донор або партнери, тому що це заслуга всіх, починаючи від держави, яка багато що зробила, в тому числі у 2024 році, але і оператори теж набрали, ну, серйозних обертів.
Угу.
За рахунок чого, ну, наприклад, ми знаємо, що у 2024 році влітку був прийнята стратегія протимінної діяльності. Хтось може сказати, що це просто документ, да? Ну, типу, навіщо там просто якісь це. Насправді це ключовий стратегічний документ, який дає, наприклад, дає вектор, куди ми рухаємося, і насамперед дає гарантії донорів і партнерів те, що в нашій державі є стратегія, наша держава знає, що робити з цими замінованими територіями, ну і більше хоче, скажімо, там допомагають нам, ну і виділяють кошти, тому що ми розуміємо, що без виділення коштів нічого не відбувається. Збільшена кількість операторів протимінної діяльності. Я не скажу, що дуже сильно набагато збільшилась спроможність операторів, тому що тут треба говорити не про кількість, а про спроможність. Але це вже гарний, скажімо, такий вектор напрямку. І, звісно, я вважаю, це великий теж здобуток всіх нас.
стейкхолдерів маю на увазі, ну і взагалі ті, хто залучений до протимінної діяльності, що врешті-решт вже був запущений, можна так сказати, ринок вже з гуманітарного розмінування вже були оголошені перші тендери, там понад 30 тендери, які вже імплементуються відповідно за контрактами.
Угу.
І чому це також важливо, знову ж таки, ми показуємо, що ми не просто там просимо про допомогу, говоримо про нашу проблему. Ми всі також показуємо, українці, я маю на увазі, показуємо те, що ми теж багато що робимо, і як держава, і виділяємо кошти, створюємо систему, відкриваємо ринок, все для того, щоб швидше досягти цілей той самої стратегії.
Угу. Кого не вистачає чи чого більше, якщо про виклики 25-го року, це потреба більше в фахівцях чи в техніці? Зрозуміло, що і тих, і тих треба більше, але все ж таки, що в пріоритеті? У нас буквально півхвилини.
Я відповім дуже просто, не вистачає коштів. Якщо є кошти, то будуть і фахівці, яких навчаться і будуть вони давати квадратні метри. Ну і техніку можна купити, тим паче вже з'являються і наші українські виробники. Все це можна реалізувати, якщо будуть кошти.
Кошти – це донори.
Тому не кошти насамперед ми маємо говорити про донорську допомогу, бо, як я завжди кажу, країна навіть з сильною економікою не справиться з тим масштабом проблеми, які в нас є самотужки. Тут тільки треба говорити про допомогу.
А от буквально два слова, про які суми йдеться, якщо говорити про масштаб проблеми? Тобто не збитки, а потреби.
Ну, знаєте, і там дуже люблять оперувати сумами. Я чув і про 35 мільярдів, і різні суми великі, звісно, ми розуміємо, що великі. Але давайте хоча б будемо говорити про суми на 25 рік, тому що те, що я помітив на останні...
Які це суми?
Я не знаю, які суми потрібні всім на 25 рік, але я знаю, що принаймні ті програми, які були навіть у 24-му, а тим паче 23-му році, багато з них скорочуються видатки, і це не дуже гарно, ми самі розуміємо, новина для всіх нас. Тому тут ми маємо активізуватися, в тому числі і держава, в комунікації з партнерами, тому що на 25-й рік фінансування, принаймні те, що я почув, будучи на різних конференціях, вона менше. Я говорю, знову ж таки, щоб одразу поправлюсь, я говорю саме про операційні кошти. Я не говорю про техніку, там, закупівлю техніки, там, обладнання, якісь інновації і так далі, тому подібне. Я говорю про Простими словами, очищені квадратні метри і хоча б обстежені території, на що потрібні кошти на 25 рік.
Угу. Зрозуміло, почули. Дякуємо вам за те, що ви озвучили про всі ці проблеми, виклики і здобутки, власне, в системі розмінування. Тимур Пістрюга, голова правління Асоціації саперів України, був з нами на прямому зв'язку.